Привіт, друзі! Сьогодні ми приготували карі з листя пунарнава. Отже, все, що ви бачите, це листя пунарнава. Якщо приготувати їх, вони дуже смачні. Крім того, вони мають багато переваг для здоров'я. Зараз ви бачите, що це не вирощено з насіння. Як тільки починається сезон дощів, фермери збирають їх природним чином з землі. Отже, це дуже корисно для здоров'я. Не потрібно використовувати жодні пестициди чи інші хімікати. Багато фермерів їдять і готують страви з пунарнава. Сьогодні в цьому відео ми спробуємо показати вам, як це приготувати. п'ять. Цю рослину називали сандживани наші старші. Сандживани означає те, що повертає до життя мертве в нашій Індії. Вона вирішує будь-які проблеми в нашому тілі, запобігає багатьом хворобам.
Давайте подивимося на минуле. У цьому полі все виросло без жодного добрива. Тому сьогодні в цьому відео, яке ми переробили для понанки, я покажу вам, про що йдеться і про що ніхто не знає. Багато фермерів також не знають, що це дуже корисно для здоров'я. Наші старші кажуть, що це працює як сандживани. Якщо ви дивилися це відео і знайдете цей курс на ринку, я сподіваюся, що ви купите його і принесете додому, щоб приготувати. Якщо ви їсте правильно, ваше здоров'я буде дуже хорошим і не буде проблем з тиском або цукром. Правильне харчування також допоможе уникнути багатьох хвороб.
Шостя ревіталайну путу, шістя ревіталайну путу. Здоров'я, будь ласка.
Здорове харчування стало основою для шкіл Путуру, які виросли з повної автономії. Все добре. Корас Ал Нейчурал зміг обійтися без будь-яких ліків. Якщо ви їсте курку, то не варто дивитися, що з цим роблять. Тиск не підвищується. Якщо ви будете здоровими. Це відкриття. Астерікс, наприклад, наприклад. Першу туладі.
Ганесевал. Лоднув гіл.
Де б ти? Не був ти я ти.
Тиждень, насправді.
Чи називають перець на телугу? Закрий. Загублено. Тину Дімада та Еліна Арла. Алода розмова.
Олія, зелений перець, рупії, мур також. Галу плюс пу. Найк.
Два парту девко сім томатів. Поканан ванату місяць мокане.
Куркума. Punarnava листя.
Па...
Карі з бобів додатково. Трохи пекуче.
Мар'яне, будь ласка. Почати. Це буде смачно. Можливо, це буде страва, яка підніме настрій.
Сьогодні ми приготували для вас страву з листя пунарнава, вирощеного в нашому саду. Вживання цих листя має багато переваг для здоров'я. Багато людей не знають про їх численні поживні цінності і тому не вживають їх. Наші старші називають ці листя сандживани. Сандживани означає те, що повертає до життя мертве. Вживання цих листя може відновити кожен мертвий орган у нашому тілі. Це підтверджується багатьма науковими дослідженнями. Дослідження також проводилися. Якщо хочете, можете пошукати в Google. Залиште свою думку в коментарях нижче. Скажіть мені, як вам сподобалося це відео. Також поставте лайк цьому відео. Поділіться ним. Якщо вам потрібно, ми надамо наш номер WhatsApp, напишіть нам. Цю зелень не потрібно спеціально вирощувати. Вона природно з'являється під час сезону дощів.
Після того, як фермери обробляють поле в сезон дощів, вона починає з'являтися. Для неї не потрібно використовувати жодні пестициди. Це виглядає природно. Коли ми були маленькими, наші батьки часто їли цю рослину. Зараз ніхто її не їсть. Вона має багато поживних цінностей і дуже смачна. Це основна причина, чому ми робимо це відео. Особливо для цієї зелені багато фермерів не знають. Якщо фермери дізнаються про це, вони принесуть її на ринок і продадуть, тому вона стане доступною для всіх. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, прокоментуйте, з якої країни ви його дивитеся. Ми будемо дуже щасливі.